Всім привіт, ви на каналі ІгроБудочка, і ми продовжуємо проходження ігру GTA 4 українською мовою. І, ну да, в нас нічого не змінюється, ми на цьому самому місці і продовжуємо її проходити. Ну, розпочинаємо точніше. Так, що в нас тут? У нас Влад з'явився тут і... Нічого собі. Так, у нас тут Влад з'явився, і в минулій серії нам хтось дзвонив, але чомусь зараз він не дзвонить. Окей, ну давайте розпочнемо тоді Влада. Так, слон у порцеляновій крамниці.
Ah, fuck you!
А що б вас сказило, купка недоносків і вилупків.
You're a bunch of pussies and fags! Nice.
Добре.
I'm going back to the meeting!
Я йду геть звідси, давай.
Good. I'm going to be somebody!
Я стану людиною, так, бувай, мале.
See you later, Mel. You always were an asshole, Mickey!
Ти завжди був придурком, Мікі.
Hey, watch where you're going.
Гей, дивись, куди йдеш, гей.
Hey! Hey!
Ану геть.
Tried to tell you.
Я тебе попереджав, в сраку, прошу, до
Fuck you! Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо?
побачення.
So, Ivan, I see you later, okay?
Тож, Іване, до зустрічі, добре? Салюче, брата гладкого Романа.
Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
До речі, надай своє ім'я. Свиняча дупа, як дотепно, сідай.
Very catchy. Sit down. Cousin Nico.
Брат Ніко, саме так, ти Ніко, а не свиняча дупа, ти кумедний.
That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Я старався.
Yes, and this one's, I'll let you take the shit out of me.
Так, це я раз дам тобі змогу витрусити лайно.
Take the shit?
Витрусити лайно, саме так.
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Не зрозумію.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Люди, які дістають мене, отримують по заслугам.
Okay, fine.
Добре, розслабся.
Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who's treated this way.
Коротше, один старий не платить мені. Уже кілька місяців, а зі мною так не можна гратися.
Old bastard owns a china shop in the Camden Avenue in Dukes.
Старий пердун має порцелянову крамницю на Кемендер-авеню.
Here you go.
На, тримай.
Don't hurt him. Just teach him a lesson.
Не бий його, просто дай йому урок.
I don't need a bat to teach a lesson.
Мені не потрібна бита, щоб надати урок. Все. Будемо руками щас все. Все будемо прямуй до крамниці. Окей, ми прямуємо. А, все, на тачки. Романа щас. Ідучи пішки, натисни, щоб зупинити таксі. Там все нормально, погнали щас. Щас все буде. Романове таксі, сюди. Давай, мам, погнали. І все буде чотенько. Сюди, туди і поїхали. Тому зустрінемося вже на точці. Якщо щось буде цікаве, я завжди повернусь. Тим часом ми під'їжджаємо до крамнички цієї. Зараз подивимося, що нас тут взагалі чекає. Здорово.
Hey, let me in.
А ну, пусти мене, ти винен Владові гроші за...
You owe Vlad protection money, old man. Big Vlad and his protection money?
Великий Влад, його платня за захист як страшний, такого мені потрібен захист.
I so scared. What I need protection from? You think this door is going to save your shop?
Гадаєш, ці двері рятують твою крамницю, я можу витрусити з неї лайно.
There's shit I can break out here. Vlad should pay me to tell punks like you to go away.
Влад повинен платити мені, щоб я відганяв таких вилупків, як ти, я не буду платити.
He get no money.
Ого. Так, знайди якийсь предмет, щоб кинути через вітрину камінь. У нас ось тут щось зелененьким таким світиться. Давайте подивимося, що тут є. О. Кирпичик. А це четверка чи що це таке? Чи тройка?
Треба shift нажати чи як? Ні, це не надо. Так а як його взяти? Цей камінь? Алло. А, це єшка. Я поняв. Буває, да? Ну, трішечки переклад, звісно. Ну ладно, значок розкрити. Так, киньте предмет через вікно, щоб показати власнику, що твої наміри серйозні. Опа, сюди.
Stop it, shitbrain! I pay up now.
Припини, бовдуря, заплачу, заплачу.
I pay up. Shit, here.
Дідько, тримай, я згадав, що ми з Владом розуміємося.
I thought Vlad and I had understanding. Only thing I understood was you owed him money.
Єдине, що я розумів, ти був винен йому грошей. Все, поверни гроші Владові. Ну що, нормально, да так? Нормально. Це їдемо назад. Оце я розумію місія, да? Кирпича кину і все нормально. Буває. Приїхали ми до цього Влада. Зараз подивимося, що він тут буде нам розказувати. Здорово!
Hey, yokel, you managed to do the job?
Аго, селюче, ти виконав роботу.
Get Vlad his money?
He paid up.
Дістав Владові гроші. Він заплатив.
I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Я мусив трохи побити його крамницю, але він заплатив.
Don't worry your little peasant head about it.
Хай твоя мала селюцька голова, тупий козел зробив помилку, коли сказав мені, скільки він заробляє за свій товар.
Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood.
Він найбільший злодій у районі. Добре, я не скажу його клієнтам, за що вони
Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it?
платять. Це все? Я можу йти?
Can I go now?
Sure.
Так, забирайся з моїх очей.
Get out of my face.
Нічого, нормально ти говориш, що, чел? Я забирайся. Так, зберігаємося. Давай. І що нам зараз чекати? Ну, коротше, чекаємо щось. О, це в кого? Hello. Окей, ждемо наступних місій. Так, Роман дзвонить, давай відповісти. Ніко, скільки ти вже влаштувався в Ліберті-Сіті, то ти чи не допомогти своєму братові вести родинний бізнес?
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
Я гадав, що допомагав тобі, відколи я приїхав сюди. Так, ти допомагав, але я мав на увазі офіційно. Мені потрібен водій для таксі, я щедро платитиму.
Okay, then.
Тоді гаразд. Просто подзвони мені, коли захочеш підзаробити, ти можеш працювати скільки завгодно, Ніко. Клієнти завжди знайдуться. Все, типа. Тепер ти можеш зателефонувати Романові, щоб знайти роботу. Контактів, телефонуй, виберіть пункт робота. Угу. Я зрозумів. І що тепер мені далі робити? Де місії? Я хочу виконувати наступні місії. О, Влад дзвонить. Читати. Селюче, приходь до мене, якщо потрібна ще робота, Влад. Окей, погнали. Тільки, блін, в хату зайшли, бачите? Ну, взагалі не можна з цими людьми. Ой, блін, бігаєш туди-сюди.
Повішано для сушки.
You're going to have your license revoked.
Тебе за це позбавлять ліцензії.
What? My friend, smoking in a bar is a crime.
Що? Мій друже, паління у барі — це злочин, чітко ясно.
Plain and simple.
Wait, you're joking, right?
Ти що, жартуєш, це прикол.
Yeah, you're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay.
Мелорі, перекажи Гладкому, що його брат у нормі, він щойно зайшов сюди.
He just walked in. Great girl.
Чудова дівчина.
Yeah? Stay away from her.
Так, тримайся подалі від неї.
Of course.
Ну, звісно.
Now listen. You did good in my business the other day.
Тепер слухай, ти гарно попрацював минулого разу.
But now one more peasant is trying to avoid paying.
Але тепер ще один селюк не хоче платити.
Who?
Хто?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street.
Москальський кретин, який має свою пральню, він гадає, що у цій країні бізнес, каже, що він наведе
Thinks in this country business is done different. Says he will call cops on us.
Okay.
нас. Ага, ну то й що?
So?
Jerk needs to be taught a lesson.
Кретина потрібно провчити.
Give him a beating. Let him know might is right.
Побий його, хай він розуміє, я завжди правий.
Hey! Stop that smoking back there!
А ну годі палити тут.
Пошел ты!
Іди в сраку, легше, друже.
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do.
Іди, зроби свою справу, але пам'ятай, якщо побачиш копа, ти мене не знаєш.
But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Я те не знаю ні перед ким.
Ho-ho!
Ха-ха.
Алло, Влад говорит. Да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Нормально. Так, прямуй до пральні. Окей, поїхали. Опа, а ми вже біля пральні. Зараз подивимося, що тут буде відбуватися. А ну, заходимо сюди. Здоров, бандити.
I have a message from Vlad.
Я маю послання від Влада.
Shit! Stay away from me!
Трясся, не підходь до мене. Ого, бігти надо. Наздожени продавця. Йо-моє, куди? Де він? Ох ти йо. На. Ого, блін, і що тепер? Розбив фургон продавця, ж поки він не зупиниться. Поняв? Погнали. А буде якась мітка, куди він поїхав? Чи не буде? А тачка ста заряджена. Блін, це я по встрічці їду. Ай, блін, та нічого. Ох ти, дідріть твою вдріт. Обережно, обережно. Оп, ювелірно. Все було чотенько. Так, це зараз треба його наздогнати і поцьомать в жопку. Ух ти йо! А чого ж ви не сказали, що я теж можу вилетіти з тачки? Нормально. Нормально, тому потрібно буде, буду знати. Я ж в натурі перший раз граю в GTA 4, тому бачите, тут також можна вилетіти з машинки, як і в п'ятій.
Поцелуй моего ишака под хвост!
Pull up, chum!
Ага. Гальмуй недомку.
Знаешь что, поцелуй-ка ты меня в жопу!
Нормально, чуєш, сам буде щас.
Ah, you're making this harder for both of us.
Ти сам напросився.
Поцелуй моего ишака под хвост!
Ah, you enjoying yourself, asshole?
Нормально, чуєш, пишай свій поголовий.
Знаешь что, поцелуй-ка ты меня...
Все?
You got me.
Я здаюся, чуєш?
You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
Чому ти не заплатив Владу його гроші?
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together.
Я збирався, але тут сталася невелика проблемка.
Vlad is impatient man.
Влад дуже нетерплячий.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes.
Або ти йому заплатиш, або твоя дружина буде змивати у твій пральний кров з твоєї одежі.
Do you understand?
Зрозумів? Я попереджую лише один раз.
I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him.
Зрозумів. Я заплачу йому.
I thought this country was different.
Я гадав, що ця країна не така. <laughs> А люди такі. Все? Прикол. Машину тільки жалко. Розфігачив її знатно, знаєте так. Угу. Так, телефонуємо. А це. Ага, все, да.
I spoke to the laundromat owner.
Так, я розмовляю з власником пральні, він отримав твоє послання і скоро заплатить.
He gets the message. He will pay you now.
I like your style.
Мені подобається твій стиль, ти можеш бути хлопцем для залякування.
You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are once you open your mouth, huh?
Соромно, що усі дізнаються, що ти тупий селюк, коли ти відкриваєш рота.
Come back to the bar soon.
Приїжджай знову в бар. Погнали в бар. Так, де це воно? Ось сюди нам потрібно. Тому погнали. Опа, знову Роман дзвонить, берем.
Niko, how you doing?
Ніко, як життя? Мені так весело.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here.
Ти знаєш, Романе, мені не було весело, відколи я приїхав сюди. Це радше схоже на важку роботу.
Has been a lot like hard work.
Well, you should hang out with your cousin more often.
Ну тоді слід частіше гуляти зі своїм двоюрідним братом.
Maybe that is the problem.
Можливо, у цьому проблема. Хай, я сиджу тут з Брюсі.
I'm sitting here with Bruce. Well, we're sitting here and calling the cops, and watching them show up and look around.
Ми разом дзвонимо ляга, а вони приїжджають і шукають того, хто дзвонив.
The fucking stupid bastard.
От тупі виродки.
You shouldn't cry wolf, Roman.
Не слід кричати про вовка, Романе.
Who knows when you really need help?
Хто знає, коли тобі.
I think they see us.
Трясся, здається, вони нас помітили.
Have to go, Nico.
Мушу бігти, Ніко. І все це те, що він хотів мені зателефонувати. Нормально. Нормально. Окей, ми приїхали до бару. Ти досягнув свого місця призначення. Здоров. Чиста втеча.
<laughs> Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работай для меня. Ah, yokels, there you are.
А, селюча, ось ти де.
Okay.
Vlad.
Come on, let's go for a walk, okay?
Ходімо, прогуляємось, добре?
Right.
Як хочеш, добре, пішки.
Come on.
Пішли, пішли.
Where are we going?
To my car.
Куди ми йдемо? До моєї машини.
Why? Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, your fresh off the boat yokel ass is mine.
Навіщо? Бо твій брат винен мені купу грошей, і доки він не заплатить, твоя імміграція днупа належить мені, і ти можеш сказати навіщо.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Ти такий спокійний чувак, правда, Владо?
Come on.
Вперед.
Подвинься, старая ведьма.
Ворушися, стара вішалка.
Come on, yokel.
Ходімо сюди, селюче.
What's wrong with you? You gonna jump me?
Та що ж з тобою, геморой замучив?
No, I had a late night last night.
Ні, я не спав цієї ночі, провів.
Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild.
Чудово. Ага, круто. А такий Михайло.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Михайло це людина, чорт. У мене кров з носа, у мене не кров з носа.
My nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Ні, поки що. Довбане обличчя, ходімо.
Come on. Wait! I'm walking here.
Стій, пішоходи йдуть пішки.
Let's go.
Ага, поняв.
Damn city, always trying to run you down, huh?
Це тупе місто завжди хоче тебе надурити.
Get a job, you deadbeat crackhead!
Знайди роботу, наркоман сраний.
Man, where do these people get up?
І ще ці люди всі думають, що я платитиму за їхні наркозвички.
Like I'm gonna pay for their drug habits.
Ну скажи щось, ти що, язика проковтнув, баран?
Well, say something! You are so fucking laid back!
Moron! Come on!
Вперед! О, нормально те тачила. Ого.
Want some?
Хочеш?
Good.
Добре.
We walked all the way over here so you could snort coke?
Ми йшли сюди для того, щоб ти зміг понюхати кокс?
No, listen.
Ні, слухай, ох, як добре, як добре.
Huh? That's better. Man, Mikhail gets the good stuff.
У Михайла хороший товар, там є щось ослабляюче, хоча воно викликає.
It's got some laxative in it. Gives you a stomach problem. <laughs>
Ага, пронос.
Nice detail.
Ой, о, як цікаво, так, слухай.
Yeah, listen, huh? Where were we?
I don't know.
Про що я сказав?
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me.
А, так, отже, іди в Дюкс і дістань мені машину.
It's a silver Blista, and it's parked in the projects by EIC subway station, okay?
Це срібна бліста, припаркована коло станції метро, зрозумів?
Sure.
<laughs>
You got keys?
Так, ключі в тебе?
No, yokel.
Ні, селюче, ти повинен їх викрасти.
I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money.
Ти вилупок повинен Михайлові грошей.
Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
То ми поїдемо туди? Що?
Are we gonna drive over there?
Ти відвезеш мене туди?
No.
Ні, ти сядеш на потяг, друже, я не хочу сидіти в машині з селюком.
You're gonna take the train, buddy. You think I want to be in the car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody.
Давай, мені треба зустрітися з кимось.
<laughs> Have a little party.
Okay,
Зробити вечірку,
<laughs>
fine.
добре? Дурачок якийсь.
Have fun, dickhead.
Успіху, дупоголовий. І що нам зараз робити потрібно буде? Прямуй до станції метро. Окей. Поки тут біг, короче. Дивіться, що знайшов. А, в мене тепер є битка. Битка-битка є. А, нормально, да? Ей, перелазь. Все, погнали далі. Прибіг. Прикинь, та й що тепер? Підніміться на платформу станції. Окей, значковий вигляд стрілочки вгору. Угу. Ще вище, да? Ще вище. Вище, вище, вище. Опа, сюди. О, приїхали. Так, зачекай, доки прибуде потяг. Ну давай, він уже все їде. Прикол. Це будемо ще й на потязі кататися. Бім-бім. Давай, відкривай двері. А чо? А чо я не можу сісти? Алло. А, ну ладно. Трішечки переводь потяг можна використовувати для подолання великих відстаней по місту за короткий проміжок часу. Окей, натисніть, щоб пропустити процес їзди. Ну а що, ми можемо подивитися, да? Буду пізі. Змінити режим камери. Угу. Окей. Окей.
Можемо і так їздити. Так, окей, пропускаємо, бо це, мабуть, буде довго. Нам на це не потрібно витрачати часу. Нам потрібно чим швидше пройти цю місію. Так, знайди і дістань срібну бліста компакт. А, підожди, стоп, нам треба, мабуть, спуститися вниз. Ой, блін, ну ладно, давайте зараз я добіжу до неї і подивимося, що в нас взагалі вийде. Блін, а тут якийсь челобрек біля неї стоїть. Біля неї якийсь челобрек стоїть.
This car belonged to Vlad.
Ця машина належить Владові?
No, it's mine.
Ні, це моя, хто питає?
Who asked? It belongs to Vlad now.
Тепер вона належить Владові, тобі варто було віддати борг.
You should pay your debts. You that fat Russian's bitch?
Ти оте Максель битви?
Just try and take.
Рискни здоров'ям. Ти можеш доводити такі уровні за допомогою пального удару, це миттєва ліва клавіша, щоб здійснити прийом.
You want to go hand to hand, Cuckoo? Come on. Nah, B, you ain't running shit round here. I'ma whoop that ass, Dunny. Word to Miz.
Ти чо? Ти чо, чудик? Ти... А, ні, мені на цього надо. О.
You wanna keep it hood? Let's keep it hood.
Я з цим же ж б'юся. Ти чо, чмирь? Та йо-моє. Блін, треба навчитися тут битися.
I'm from the D-Borough, son. I'll fuck you up.
Та ти чо, чудик, мене щас ще вб'єш.
I need...
Ну. Всьо. Все нормально, погнали. Тепер тачка моя. Відвези машину Джиммі до гаража. Ну все. Погнали. Їдемо всі спокійно. Зараз відвеземося, вже дзвонимо. Телефонуємо Владові.
I have your new car, Vlad.
Влада, машина в мене, правда, вона дуже брудна.
It's not pretty, though. Real dirty.
Dirty. I can't sell a dirty car.
Брудна, я не можу продати брудну машину.
I know your cousins like them dirty.
Я знаю, твій брат любить брудні машини, можливо, ціла твоя родина їздить на брудних автівках, але не я.
Maybe your whole yokel family drives around in the dirty car, but it's not the way over here. Fucking peasants don't do nothing right.
Тупі селюки усе роблять неправильно.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Слухай, я не можу взагалі розбити цю машину.
Relax, man.
Розслабся, тобі варто опанувати себе.
You should lose your age. There is a car wash over on Saratoga Avenue.
Є автомийка, помий там машину, а потім відвези її до мого гаража в Могак.
Just take it over there and then to my lockup just up Mohawk. Did they give the car up easy?
Вони тобі легко віддали машину, він заробив кілька синців, але віддав автівку досить легко.
He's a little bruised, but he gave it up easy enough.
Good. Dead guys can't pay interest.
Добре, що ти розумієш, мерці не платять грошей.
You are learning.
Відвези машину на автомийку, це десь сюди, да? Окей, погнали на автомийку. Зараз ми її бистренько і відвеземо сюди. Приїхали, і що тепер? Угу.
Опа, сюди машину, бачите, помили. Щас чистенько зробиться вона така. І все? Not bad, not bad. Що я ще можу сказати? Все, помили, давайте, випускайте, я відвіз машину. Ну, блін, довго, походу, будуть ми, да? Ну окей, ми почекаємо трішки. Все, тачечка, дивіться, вже твоя машина чиста, автомобілька завжди відчинена. Оу, супер. Супер-пупер. Відвези машину до гаража. Ой, блін. Потрібно тут всіх. Хе-хе. На них поліцаї наїхали, на них поліцаї наїхали. Я приїхав собі спокійно. Це, їдемо до гаража. Ось тут десь гараж знаходиться, нормально так, знаєте. Куди? Оце, а, все побачив. Все, виходь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все? Прикольно. Щоб набрати номер, потрібно взяти телефон, натиснути взяти телефон. Окей. Та пофігу, все. Ніхто нічого не бачив.
I put the car in your locker.
Я відвіз машину до твого гаража. Ти не такий дурний, як здаєшся, приходь ще до мене в бар. Окей. Переїду, тільки давайте я спочатку додому збережусь і потім в наступній вже серії, мабуть, ми будемо далі проходити його місії від Влада цього. Тому що, ну, ні, в нього. Тому що зараз у нас, по суті, тільки в нього місії, інших місій немає. Ну, хіба що ми можемо Роману подзвонити, спитатися, типу, потаксувати. Можливо, це теж потрібно буде нам, щоб в Романа з'явилися якісь нові завдачки для нас. Тому ставимо тут цю тачечку. Хто це? Роман дзвонить? Давайте візьмемо трубочку.
Cousin, we should go out together, open a bottle of vodka, and drink it all like we did in old country.
Брате, нам треба разом погуляти, випити 3 літри горілки, як ми це робили вдома. Так, окей.
Okay, man.
Гаразд, чувач, ходімо вип'ємо, зайду по тебе через годину.
We go drinking together. I pick you up in next hour.
We have a date. I am waiting for you.
У нас зустріч, я чекаю тебе. Все, тепер ти можеш гуляти з Романом, або працювати з ним, він дзвонить тобі, окей. Все, давайте на цьому будемо завершувати проходження ігрушечки GTA 4 українською мовою. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.